Вітаю! В ефірі головні новини Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». У студії для вас працює Любов Геращенко. І я вже готова розповісти вам про найактуальніші події двісті шістдесят п'ятого дня повномасштабної війни. Президент України Володимир Зеленський виступив на саміті лідерів Великої двадцятки джі двадцять і запропонував десять кроків до миру, що передбачають відновлення територіальної цілісності України та виплату компенсацій за завдані збитки. Крім того, Зеленський заявив, що ніхто не має права шантажувати світ ядерною катастрофою і що Росія перетворила Запорізьку АЕС в радіоактивну бомбу, яка може вибухнути в будь-який момент. Також він запропонував обмін полоненими з рашистами всіх на всіх.
Ми запропонували направити місії МАГАТЕ на всі українські атомні станції. Їх чотири, загалом п'ятнадцять атомних блоків, плюс Чорнобильська станція, яка зупинена і законсервована. Такі місії можуть верифікувати, що дійсно припинена будь-яка ворожа активність проти українських атомних об'єктів. Чи довго реалізувати це? Росія може вже завтра розпочати демілітаризацію Запорізької АЕС, якщо дійсно готова відновити порушену нею радіаційну безпеку. Те саме стосується божевільних погроз ядерною зброєю, до яких вдаються російські посадовці.
Країна-терорист знову атакувала ракетами Київщину. Вже відомо про прильоти по центральній частині столиці. За інформацією мера Києва Віталія Кличка, є влучання у два житлових будинки на Печерську. Медики-рятувальники вже працюють на місці. Також кілька ракет наші армійці збили над Києвом та областю. Як повідомляє очільник КОВА Олексій Кулеба, в області працює П П О. Людей закликають не знімати та не публікувати фото та відео у соцмережі. Більш детальну інформацію дивіться на нашому телеграм-каналі. Вдарив ножем у груди рідного батька. Поліція Київщини повідомила про підозру молодику. Як повідомляє Білоцерківське управління поліції, до лікарні доставили п'ятдесятиоднорічного чоловіка з глибокою раною у тілі. Згодом копи з'ясували, що під час сварки двадцятиоднорічний син накинувся з ножем на родича. Його затримали. Наразі він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Зловмиснику загрожує до восьми років в'язниці.
НАБУ та САП завершили розслідування кримінального провадження щодо махінацій з нерухомістю міського голови Геннадія Дикого. Його підозрюють у зловживаннях на вісім мільйонів сімсот тисяч гривень під час купівлі будівлі під ЦНАП по вулиці Театральна, п'ять. Про це повідомляє прес-служба НАБУ. Слідство встановило, що у дві тисячі вісімнадцятому році власник недобудови Ходаківський запропонував Дикому придбати його приміщення за двадцять чотири мільйони гривень, що на той час суттєво перевищувало ринкову вартість. Мер міста прийняв таку пропозицію, тому, аби реалізувати її в життя, він вдався до незаконних дій, забезпечивши підробку звіту про оцінку майна. Також, використовуючи свій вплив і службове становище, очільник громади пошив у дурні профільну комісію міської ради та депутатів, щоб ті виділили кошти з бюджету Білої Церкви. Як повідомляють антикорупційні органи, проведена експертиза встановила незаконну переплату у понад вісім мільйонів сімсот тисяч гривень. Наразі матеріали передані до суду. Дикому інкримінують зловживання службовим становищем, підроблення документів, а його спільнику – пособництво та підбурювання. Рухаємось далі і поговоримо про коронавірус. Впродовж тижня на цю недугу в Білоцерківській громаді захворіли тридцять дві людини. Серед них двоє дітей. Госпіталізували до лікарень одинадцять пацієнтів. Як повідомляє міська епідеміологиня Марина Ляшко, статистика у порівнянні з минулим тижнем зменшилась майже вдвічі. Тоді помер один хворий. Спад поширення вірусу пов'язують зі зменшенням кількості звернень хворих до лікарів, а також через колективну вакцинацію людей. Попри це, Марина Ляшко наголошує, при будь-яких симптомах інфекційних недуг варто одразу звертатися до медиків та не займатися самолікуванням. Першочергово це стосується прийому антибіотиків, які можуть нашкодити здоров'ю.
Повітряно-краплинні інфекції, в тому числі, які на сьогоднішній день найбільш актуальні, це туберкульоз, це ГРВІ, це грип, ну і коронавірусна інфекція. Це е, в першу чергу, так як це крапельні інфекції, вони потребують дотримання все-таки протиепідемічних, простих, самих простих протиепідемічних заходів. Це масковий режим. Не потрібно це носити на вулиці. Це потрібно, заходиш в місце, де велике скупчення людей, чи в громадський транспорт. Достатньо одягнути чисту, свіжу маску. Обов'язково мити руки. Не потрібно одягати гумові рукавички чи будь-які інші рукавички. Просто не торкатися, якщо у вас брудні руки, не торкатися обличчя, не торкатися, ну, таких слизових оболонок. Якщо ви знаєте, що ви щойно проїхались в, в транспорті з людиною, яка на вас кашляла з ніг до голови, то відповідно одяг хоча б протерти е, вологою е, якоюсь чи щіточкою, чи ганчіркою.
Втримати бізнес на плаву навіть попри відсутність світла. Наразі цього прагнуть тисячі підприємців по всій країні. Адже відключення електроенергії не оминає й такі важливі виробництва, як хлібокомбінати. Підлаштовується до нових реалій і малий бізнес, ресторани, кав'ярні, кондитерські та магазини. А ось як саме вдається працювати при блекауті, розкаже Ярослав Гопаца.
Білоцерківський хлібокомбінат щодня випікає понад двадцять тонн різноманітної продукції. Батон, український хліб, лаваш та солодка випічка. Хрустким продуктом забезпечують півмільйонний район. Як запевняє виконуючий обов'язки директора підприємства, на хлібокомбінаті світло також вимикають. Втім, до цього звикли і працюють у дві зміни завдяки незалежним джерелам живлення. Готується місцевий хлібокомбінат і до тривалих відключень електроенергії, аби за будь-яких умов забезпечити людей запашними паляницями.
То время от времени мы переходим с одного источника на другой. Это занимает до десяти минут, и особенных таких негативных нюансов на производстве мы не испытываем. Хотя где-то было вот неделю назад полтора часа отсутствовала электроэнергия по всему предприятию. Но сейчас энергетики местного РЭС пошли нам навстречу и отключают по очереди один из фидеров. Поэтому мы пока справляемся. Мы заказали себе дизель-генератор, ожидаем его поставку где-то в середине декабря, ну, конец декабря максимально. И тогда мы вообще будем спокойно, автономно обеспечены, независимо от э, отключения электроэнергии.
Також інколи допомагають колегам, поки у тих немає світла. Так, напередодні виготовили п'ять тонн буханців для Миколаївщини. Незважаючи на віялові відключення, підвищення цін на деякі продукти, на підприємстві заспокоюють – хліб дорожчати не буде.
В ближайшие два месяца подвышения цен не будет. Даже больше могу сказать, что у нас с первого листопада немножко стало дешевле газ. Наборочные цены остаются в том же диапазоне, даже на некоторые сорта, там, на незначительные копейки цена зменшивается.
Підвищувати вартість на свою продукцію не планують поки і у одній з найбільших кондитерських Білої Церкви. Її власниця пані Тетяна стверджує, аби продовжувати радувати містян солоденьким, закупили два генератори вартістю сто тисяч гривень. Крім того, витрачають кошти й на паливо. Так як у колективі працюють лише тендітні жінки, їм доводиться самостійно вивозити генератори для безперебійної роботи кондитерського процесу. Перші дні, коли відключали світло, було важко перелаштовуватись, втім, і не з такими труднощами зіштовхувались. Щодня у цеху виготовляють сто кілограмів різної випічки, але нині замовники віддають перевагу невеликим тістечкам. Торти ж стали замовляти менше. За словами Тетяни, наразі мова йде не про прибуток, а про збереження робочих місць та втримати бізнес на плаву.
Не розпускаємо дівчат, не перейшли ні на зміни, ні на інші, там не, не думали першу, другу зміну зробити. Зараз так не робимо. Ми Ну, звичайно, що відключають неочікувано, тому що по плану одне, а там, я так зрозуміла, йде перегруз і просто вирубають. То ми стараємося на цей час, що буде генератор, таку роботу поліпить, залишать, помастить крема. Ми купили собі такі шахтерські ліхтарики <laughs> веселі, нам, нам було смішно, але зараз вони отак от працюють. Генератор може тягнути духовку і там, допустимо, індукційну плиту, щоб зробити крем. А інший генератор просто підтримує холодильники в потрібній температурі.
Натомість ані держава, ані місцева влада нині не підтримує підприємців, хоча б елементарною частковою компенсацією генераторів та інших компонентів для безперебійної роботи. Тож такі, як Тетяна, змушені покладатись лише на себе.
Підприємці такі люди, <laughs> вони мають вирулювати з будь-якої ситуації, бо я думаю, що той, хто не вміє, той, хто боїться, він підприємцем не став. От, якщо є сумніви, значить, сумніваєшся, не роби, я б так сказала. А робиш, значить, роби.
Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Сьогодні Всесвітній день вторинної переробки сировини, який покликаний привернути увагу громадськості до цієї проблеми. Напередодні екорух Let's Do It Ukraine розпочав марафон роздільного збору макулатури, пластику та всього іншого, чим щоденно користується кожен із нас. Для участі необхідно здати вторсировину в найближчий пункт прийому, а також зробити там світлину з сортованим сміттям та зареєструвати на сайті організації до тридцятого листопада. Переможці марафону обиратимуть рандомно третього грудня. Від екоорганізації вони отримають подарунки.
Можна навіть опублікувати в соціальних мережах, поставити наші хештеги, щоб ми теж побачили. І тоді та, отримують люди від нас подарунки. Плюс зараз школи і дитячі садочки ш'ють мішечки. Ми закли... Є така акція мішечок, тобто ми пропагуємо відмовлятися від поліетиленових пакетів, а ходити в магазини з своїми мішечками, куди можна набрати ті самі товари, що ви кладете в поліетилен, тільки взяти багаторазовий мішечок. Так само дітки приймають участь, школи реєструються, ш'ють, віддають нам фотозвіт, і найкраща школа в цьому році виграє величезний е, сканер. Минулого року виграв Миколаїв, Біла Церква. Давайте цього року якась білоцерківська школа пошиє мішечки і виграє класний е, принтер для своєї школи.
І перейдемо до спортивних новин. У Києві відбувся відкритий турнір з греко-римської боротьби до Дня захисників України. З-поміж близько двохсот спортсменів з різних куточків України у ньому взяли участь білоцерківські борці. Чемпіоном турніру став Артем Ковальов у ваговій категорії п'ятдесят вісім кілограм. Срібло виборов Олександр Смірнов у ваговій категорії дев'яносто два кілограми. Бронзу отримали Євген Волоченко у ваговій категорії п'ятдесят вісім кілограм. Максим Бродацький у ваговій категорії сімдесят п'ять кілограм.
та Артем Яценко у ваговій категорії вісімдесят кілограм. Також у місті Кам'янське проходив осінній благодійний кубок з плавання Swim Sharks двадцять двадцять два. Білоцерківську ДЮСШ номер один представляли п'ять юних плавців під керівництвом тренерів Тетяни та Геннадія Карпових. Владислав Базарєв здобув срібло стилем батерфляй. Інші спортсмени Олександр Карпов, Роман Карпов, Нікіта Сердюк та Максим Ростовський увійшли у десятку кращих. На цьому я ставлю крапку у сьогоднішньому ефірі. Для вас працювала Любов Геращенко. Збройні сили виборюють нашу свободу на передовій. А ми тут, у тилу, будемо продовжувати тримати інформаційний фронт, аби ви знали тільки правду. Бережіть себе та рідних. Все буде Україна!